Нам треба пам'ятати, що Путіну не потрібен лише Донбас, йому потрібна вся Україна. І тому він записує в свої вимоги скорочення армії. Отже, нам з вами треба захистити Збройні Сили України. Тому він записує зміни і надання російській мові статусу офіційної. Тому нам з вами треба захистити мову. І тому він записує, щоб захистити російську православну церкву в Україні. Бачите, що є причиною війни в тому числі. І нам з вами треба захистити віру. І впевнений в тому, що армія, мова і віра є основи нашої державності і будуть захищені Верховною Радою. А що ж буде, якщо Путін не піде на це? У нас має бути спільний з Європою, з НАТО план Б. Більше зброї, більше грошей, більше санкцій, відкриття двері в НАТО, відкриття двері в Є С. І ще одне. Думаю, було б варто запросити президента України для того, щоб ми, народні депутати, були проінформовані, що було, що є і як ми спільно будемо діяти в майбутньому.